Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові.
Знову я до вас прийшла, осінь золотиста, я вам яблук принесла і разок намиста. В жовтій платі золотистим осипаю землю листям, дощові несу струмочки і корзиночку грибочків, дощові несу струмочки і корзиночку грибочків. Знову я до вас прийшла, осінь грушовита, у торбиці принесла груші соковиті, в жовтій платі золотистим осипаю землю листям, дощові несу струмочки і корзиночку грибочків, дощові несу струмочки і корзиночку грибочків.
Діти, станьте гарно, щоб всі побачили, які ви в мене гарнюсінькі, правда? Сюди Аліса до мене. О, підходь до мене. Діти, де ж поділось літечко наше, де сонечко тепле закотилося? Трава шовкова вже не зеленіє. Коли це буває? Коли птахи у вирій відлітають, коли хмарка сіра по небу гуляє, дощик накрапає.
Восени. Ось.
Коли це буває?
Восени.
Восени, восени. Софійка, Аня, голосно. Ось.
Осінь золота прийшла, до осінь золота прийшла, ліс баристо одягла, і на вітрі у ліську листя крутиться в танку.
Голосно, бо ніхто не... Осінь.
Осінь гальтися поля, любить осінь дітая, сиві гусі я рука, все опіліться моя.
Діти, станемо всі гарненько, заспіваємо голосненько.
Молодец.
Стали гарненько. Плечі танцюємо. Плечі. А чому, а чому листя пролітає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. Плечі. А чому, а чому пташка відлітає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. Пішли за мною красиво, Матвійко, за мною. Карінка, Карінчик, пішли, пішли, мій сладкий, пішли, пішли. Сідай, сідай, мій хороший, сідай. Сідай, сідай, мій хороший. Сідай, мій хороший, пішли, не плач. Ні, то моя мама так хоче. То моя, то моя. Так. Дітки сіли гарно, а поки ми з вами весело співали, грибочки збирали. Подивіться, якого гарного Карінчику. Карімка, подиви, якого гарного я листочка знайшла. Іди покажемо діткам. Іди витирай слізки, давай. Іди діткам покажемо. Дивіться, який гарний. Він ніби золотий. Діти, а як ви думаєте, хто його загубив?
Ой, ой, ой.
Ось. Я навіть і не знаю. Ти не знаєш, хто його загубив? А зараз подивимося, хтось поспішає до нас на свято. Ця
Осінь чарівниця, дуже лагідна пора. Скрізь листочки розкидаю, ними землю прикрашаю.
Доброго дня, люба осінь! Ми дуже раді тебе бачити у нас на святі.
А я бачу, що у вас є осінні листочки. І я б дуже хотіла з вами зараз закружляти у таночку.
Дітки, затанцюємо разом з ними, з листочками чарівними. Затанцюємо? Доставайте всі на ніжки. Побігли за мною. Тимурчик, Тимурчик, доганяй. Доганяй. Неси мені Софійчик. Вставай сюди. Я з тобою поміняюся. Ось, давай.
Вітре, вітре, повівай, листя з дерева зривай, а ми листячко зберем і таночок заведем. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Жовте листячко летить, під ногами шурхотить, а ми пісеньку дзвінку заспіваємо в садку. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. У осінньому саду грає вітер на дуду, а веселі малюки вже зібрали всі листки. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок.
Ми, тан... Ми так гарно з дітками танцювали, але раптом всі вони заховалися. Де вони?
Ой, а де ж мої дітки? Ой, лишенько, що ж робити? Мабуть, вони десь заблукали в мене.
Вітер, вітер закружляє, листячко нас доганяє. Разом з ним вміє танцювати.
А мені треба моїх діток відшукати. А чиї це ніжки? А де мої дітки? Ось!
А я думала, що ви вітру осіннього злякалися. Так ви просто зі мною гралися. Ой, як гарно вітер, вітер повіває, листячко нас доганяє.
А ми листячко візьмемо і у кошика складемо.
Вітре, вітре, повівай, листя з дерева зривай, а ми листячко зберем і таночок заведем. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок.
Ой, красиво, так? Ой, що це?
Що це таке? Це, мабуть, дощик? Напевно, це краплинки. А, це, може, дощик з нами хоче погратися.
Досік, досік, ка-ка-ка. Ти не капай до рота. Смаки всі доріжки, ми промочимо ніжки.
Молодець!
Ой, друже дощику, не бешкетуй. Наші дітки знають про тебе пісеньку. Ти зараз послухай, ми заспіваємо. Можливо, тоді ти станеш лагідним.
Діти, заспіваємо для дощика пісень. Тож на ніжки всі ставайте і голосно заспівайте. О, заховалися.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Настуся. Молодці. Гарно заспівали. Сідайте. Сідайте, будь ласка.
Дощик нас, напевно, почув і подобрів, і він хоче з нами погратися. Як сонечко всміхнеться, то таночок у нас почнеться. А як дощик загримить, всі ховайтеся вмить.
Посвіти нам сонечко, буде веселіше. Покажіть долонечки, сонечку скоріше. Посвіти нам сонечко, буде веселіше. Покажіть долонечки, сонечко. Посвіти нам сонечко, буде веселіше. Покажіть долонечки, сонечку скоріше.
Діти, Карінчику, а йдіть сюди до мене. А ви побачили, що осінь десь зникла? Я тут. Я тут, ми ж артисти. Подиви, які ми красиві артисти. Де? Я не бачу. Діти, а ви б замітили? Ти бачиш, що осінь зникла? Діти, ви помітили, Настя?
Да!
А давайте її покличемо, щоб вона повернулась до нас. З нею так було весело, да? Ми танцювали. Давайте покличемо її.
Ой!
Осінь! Осінь!
Ой, чуєте, що? Ой, добрий день, їжачок.
І я. Добрий день. А ось і я. Їжачком звуся я. А ви мене гукали?
Їжачок. Але ми кликали у. І ми хочемо тобі заспівати пісеньку. Діти, заспіваємо пісеньку про їжачка. Голосно, голосно, щоб він почув. Ходить лісом їжачок, в нього сорок піджачок, і на голочках цупки, і лисички, і грибки. Дивіться, як він вміє гарно танцювати, звичайно, їжачок. Давай. Їжачок наш трудівник, він лінитися не звик, і на зиму залюбки сушить яблука й сливки.
Ой, які ви молодці, малята, яку ви гарну пісню про мене знаєте. Є у мене в їжачка пропозиція така. Всі виходьте на галяву танцювати гопака.
Діти, затанцюємо гопачка разом з їжачком. Ось давайте автобус посередині. Пішли. А ну давайте коло за руки візьмемось. Велике коло зробимо. Тимурчику, бери Софійку за ручку. Бери Софійку. Аврош, бери за ручку. Анечку, підходь. Анютка, бери. А то коло в нас не вийде. І їжачок не буде танцювати.
Їжачка колюча спинка, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій пальчик баль, баль, баль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок.
Їжачка бочок колючий, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо я ніжка боль, боль, боль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок.
Ой, щось я стомився. Мабуть, піду відпочину.
Ой, діти, їжачок наш так старався, що аж втомився. Ой, гляньте і заснув. А давайте ми його розбудемо і пограємо з ним. Давайте?
Я.
Підходьте до мене, підходьте ближче. І якось в ліс ходили, їжачка в лісу зустріли. Нерухомо він сидить і, здається, ніби спить. Коло нього ми ходили і маленького будили. Прокидайся, ну вставай, і малят наздоганяй. Ой, нікого не наздогнав.
Ой, які ж ви прудкі.
Їжачок, а давай ще раз зіграємо.
Давайте.
Зіграємо? Дивіться, він ще не проснувся. Діти якось в ліс ходили, їжачка в лісу зустріли, нерухомо він сидить і, здається, ніби спить. Коло нього ми ходили і маленького будили. Прокидайся, ну вставай, і малят наздоганяй.
Ви молодці. Як ви гарно грали.
Їжачок, а скажи, коли ти йшов по лісу, чи не зустрічав ти осінь? Ми її так ждемо, шукали, гукали.
Я теж її шукаю. Де ж вона в нас поділась, я не знаю.
А я чую, листя шурхотить. Це, напевно, хтось поспішає.
Дітки, доки ви гралися, я була тим часом у садочку і збирала смачненькі грушки для вас. Подивіться, як багато назбирала. Зараз кожному з вас я, кожного з вас я хочу пригостити своїм подарунком.
Давай я тобі допоможу.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'я.
У мене теж для вас, малята, є подарунки.
Ой, ми раді, їжачок, сьогодні приймати сюрпризи і подарунки. Ану, ходімо.
А ви допоможете мені?
Звичайно, допоможу.
Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес. Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Звичайно, їжачок, у тебе грибок.
Мухоморів капелюх заховав сухий лопух, заховатися лиси,
Дивіться, що він є. Ух ти! Ой, а тут іще сюрприз є. То давай швиденько будемо пригощати діток. Давай.
боровик. Спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес. Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес. Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Який гарний гриб, да? Та ще й повний сюрпризами. Швидко спливають хвилини. Ось і прощатися час. Тож на прощання всім зичим щастя, здоров'я, добра. Діти, ви сьогодні були молодці, умнички. Я вам дякую за вашу працю. Ага. А зараз я запрошую всіх сфотографуватися.
Зняли золоті плащі, всі дерева і кущі, лісовики восени,
Давай. Що, да, що, що? Дітки, встаємо, встаємо на ніжки.
А де нас?
угорнули тихі сни, спалахнули полум'ям ліси.
Встаємо.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.